Ми будемо розглядати декілька законопроєктів, які стосуються поправок до бюджетного кодексу, податкового кодексу. І це надзвичайно важливо, тому що наступний пленарний тиждень буде присвячений корекції бюджету 2015 року. І, зокрема, нас цікавлять зміни до податкового кодексу, тому що у новій редакції податкового кодексу запропоновано накладати земельний податок на заклади освіти, культури, а також наукові заповідники, наукові інституції. Це призводить до дуже складної ситуації, тому що, наприклад, візьмемо, хорошим прикладом є Національний ботанічний сад імені Гришка. Йому прийдеться у випадку дії далі цих положень податкового кодексу сплачувати податок за землю 42 мільйони гривень, які не закладені до бюджету, а весь в цілому річний бюджет цього ботанічного саду у 2014 році становив 20 мільйонів гривень. Подібна ситуація є з усіма освітніми, науковими і культурними інституціями. Ми просимо парламент розглянути можливість повернення попередньої норми, яка діяла у попередньому податковому кодексі. І сьогодні будемо розглядати це питання на комітеті. Так само питання повернення на фінансування з бюджету Міністерства освіти і науки тих загальноосвітніх навчальних закладів, їх не так багато, всього 6 на всю країну, де навчаються діти з цілої України, починаючи від Українського фізико-математичного ліцею і завершуючи міжнародною школою, де навчаються діти, здобувають загальну середню освіту українці, які проживають за кордоном. Тому ми зобов'язані зробити і виконати обов'язково роботу по цих законопроектах, аби вони мали можливість бути внесені у парламент наступного тижня.